Раніше я не дуже розуміла математику, але тепер це як гра.
Коли я не розумію, вчителька допомагає. У мене вже 5 наліпок за старанність.
Я знайшла нових друзів.
Я підняла руку на уроці вперше.
Я вчусь краще, і мені це подобається.
КЕЧ – це про впевненість, про навчання, яке повертає радість і віру в себе. Завдяки цій програмі діти мотивовані. Вони навчаються із задоволенням, і ми бачимо прогрес.
Діти в довільному русі вивільняють свої емоції на папір лінією, формою, і потім трансформують, мнуть або навіть викидають ці листочки. Вони більше відкриті до комунікації, вони не бояться помилок, а це головне.
Коли я хвилююся, виконую вправу дощ.
Я знайшла нових друзів, подружку Аню і Аліну.
КЕЧ добігає кінця, але його місія триває. У кожному рішенні, у кожному уроці, у кожній дитині, яка вірить в власні сили.
Але проект не завершується, він переходить в нову фазу. А далі ми розповсюджуємо наші матеріали на всю територію України для всіх українських вчителів. Ми публікуємо наші матеріали на онлайн-платформі «Всеукраїнська школа онлайн», де кожен вчитель початкової школи зможе зі своїми учнями скористатися нашими матеріалами і впровадити їх в навчальний процес або організувати навчальний табір з надолуження освітніх втрат у своїй школі.